Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, об'їзна дорога. Хто знає, можливо, готель Марко. Також тут є ресторан Марко. Недалеко від дельфінарію Оскар. Йдемо, пройдемось вулицею Сагайдачного, вулицею Бориславською. Ось так виглядає ресторан. Я знаю, що колись тут святкували корпоративи, дні народження і всяке інше. Найвища будівля у Трускавці, так званий хмарочос, називається Карпатська столиця.
Також перед нами.
Висота цієї будівлі вісімдесят п'ять метрів і вона займає третє місце у Львівській області по висоті. Дві інших там будівлі по висоті, вони знаходяться у Львові. Якраз, але мало що відрізняється там на кілька метрів. Давно я, друзі, тут не знімав відео, буваю часто, але не, не знімав відео. Тут недалеко ще є дельфінарій Оскар. Також зняв для вас відео з цього прекрасного місця для дітей. Ну, як в коментарях написали, що не тільки дітям там цікаво, також і дорослим цікаво. Прямо пішла вулиця Сагайдачного, ліворуч дорога до міста Борислав. Ось тут. Ну, дорога зараз в не найкращому стані, з ямами. Ось це парковка готелю Марко. А перед нами якраз ресторан Сосновий бір. Сьогодні субота, вісімнадцяте травня, зараз вже вісімнадцята тридцять. Автомобілів вистачає біля ресторану. Популярний ресторан у всі часи. Дуже багато на території є альтанок. Він такий рахується як етноресторан. Чудова територія, особливо влітку тут дуже гарно посидіти в альтанках. Є й дитячий майданчик. Взимку тут дуже часто, ну не тільки взимку, і влітку в цьому ресторані а, жива музика. Також цікаво. Єдине, що він знаходиться не в центрі, майже на, на самій околиці міста. Ось так виглядає Карпатська столиця. Шкода, будівля продається. Не завершене ще одне будівництво у Трускавці. До війни тут планували зробити з цієї будівлі, планували її трішки зменшити і мав бути найбільший аквапарк на заході країни.
У Трускавці аквапарку ще немає. В Східниці є аквапарк, але це мав бути ще більший. Ну, зараз це все заглохло і будівля на даний момент продається. Тут зупинка, хто їде в сторону Східниці, Борислава. Тут курсують маршрутки Стебник Борислав, Стебник Східниця, Трускавець Східниця. Ось так це виглядає. Досить гарно з цієї сторони. І праворуч від нас, друзі, колись був минулого року тут динопарк. Ну, парк динозаврів для дітей. Розваги для дітей. А в цьому році, бачу, буде знову. Тільки не знаю, як він буде називатися ще, немає вивіски. Але бачу, кожний день тут працюють, огородили територію. Мають бути розваги для дітей. Я так думаю, що коли діти підуть на шкільні канікули, ще там тиждень, півтора, і цей парк тут запрацює. Так що буде ще одне місце для розваг діткам. Будуть мати де батьки потратити гроші. Бачите, ще немає вивіски, як називається. Ми звернули вже на вулицю Бориславську. Тут такий невеликий спальний район. Дві новобудови є по цій вулиці. Є е, житловий комплекс Версаль і житловий комплекс Люкс в кінці цієї вулиці. Ну, верніше на початку, бо воно на... ми зараз на кінці вулиці. Вона тягнеться в сам центр Трускавця. Також можна зайти із цієї вулиці до бювету. Готель Redstone. Пишіть, друзі, в коментарях, можливо, хтось відпочивав в цьому готелі, зупинявся. Цікаві коментарі пишіть. Як там, що там.
Сьогодні вже і зранку падав дощ, я знімав для вас відео, був на продуктовому ринку. Потім було сонце світило дуже гарно, тепла погода була. Був на бюветі вже в сімнадцять нуль нуль, а потім, бачите, друзі, захмарилось. Ходив для, для вас, знімав ще одне відео для... Я думав, що вже відкрили супермаркет Траш. В мегамаркеті Т К С, там де колись був супермаркет Сільпо, Сільпо зачинили. І пообіцяли, що десь або сімнадцятого, або вісімнадцятого травня мало бути відкриття супермаркету Траш, але перенесли на тридцять перше, друзі. тридцять першого травня обіцяють, що відкриють супермаркет Траш. Якраз в дітей розпочнуться канікули і буде відкриття. В Трускавці вже є супермаркет Сільпо, є також супермаркет Траш. Це одна група, група Фозі. Я щось не розумію, в чому там причина, що закрили Сільпо, а тепер відкривають Траш в мегамаркеті. Можливо, він буде трошки менший, менший по розмірах. От це був завеликий магазин для тої частини міста, де немає людей. Ось тут є така бібліотека, Урбан бібліотека. Недавно відкрили. Ось про цей новий будинок я говорив, що це новобудова, там вже десь приблизно два роки тому завершили будівництво. Квартири всі розкуплені. Гарно виглядає. Дизайнери постаралися. Житловий комплекс називається Версаль. Гарний краєвид з квартир цього будинку. Взагалі з цих вулиць, особливо з вулиці Сагайдачного, дуже гарний краєвид на все місто. З санаторію «Лісова пісня» там взагалі неймовірні краєвиди. Тут бачимо центр сімейної стоматології в цьому будинку присутній.
Вечір суботи і небагато людей ходить по вулицях. Ближче там до бювету, там більше людей по вулиці Шевченко, по майдану Кобзаря. Також на площі, напевно. А тут небагато людей. Проблема тепер сучасних нових будинків — паркомісця. Ну тут ще кілька машин можна поставити, але є такі будинки, що взагалі ніде припаркуватися. Просили ви колись, друзі, в коментарях, ну це десь було приблизно, напевно, місяць тому, зняти для вас відео з вулиці Бориславська. Якось руки не доходили, а тепер, тепер є вулиця Бориславська. Праворуч від нас також якийсь готель зе де. Перший раз я тут бачу. Скільки раз ходив, я ніколи не звертав уваги, що тут є готель. Є номер телефону на при вході. Можна замовляти. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. А ми вже доходимо до перехрестя вулиць Бориславська, Грушевського і вулиця Роксолани. Ліворуч від нас житловий комплекс Грушевський, ще продаються квартири. І також ззаді цього будинку будується ще один будинок. Бачимо, кран стоїть. Новобудов в Трускавці дуже багато будується. Ось це вулиця Роксолани. Також можна зайти до бювету через Кришталевий палац. Ну, через територію Кришталевого палацу. Ось так, новобуд і старобуд виглядає. Так що, друзі, всім гарного вечора, гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!